Вітаю вас, друзі, на каналі Mincu Lincu. Бачу, вже дуже багато людей попідписувалося на наші відео, дивляться люди. Сьогодні в цьому відео я хотів, там писали, які поляки готують на свята 12 страв, яких є 12 страв. Є 12 страв. Перша страва, яка відкриває святий вечір, це у них борщ з вушками. Друга страва — вареники з капустою і з грибами. Третя страва суп з грибами. Четверта страва риба, карп запечена або в галаретці. Четверта компот. П'ята клюскви такі, по-моєму, та. Шоста маківник. Сьома у них поліція приходить і так дивляться, що ми тут робимо. <laughs> Ти бачив, поліція так ішла і так дивилася, так. Ну, так що ми збили мене з пантелику. Так, шоста страва. Шоста маківник, сьома пірник, такий десерт, пірнічок старопольський, восьма компот і дев'ята риба по-грецьку, десята, бачите, вже трішки, ну, ще три страви, як я добре порахував: борщ, вареники з грибами, зупа з грибами, риба карп, риба по-грецьку, компот, маківник, пірник, Боже, забувся. Бачите, повилітало з голови вже, просто в голові дуже багато. <laughs> Ну, по-моєму, 12 страв нарахував. По-моєму, 12 страв. А саме, що популярніше більше, це є цей суп журик. <laughs> Його дехто теж готує на свята. І прошу там тим коментаторам, які сидять і говорять, що вони там з якогось там 80-го року і знають поляків. Слухайте, люди змінюються, тому <clears throat> ментальність людей міняється страшенно. І бо в попередньому відео, коли я знімав, я вам розповідав, як поляки там взагалі відносяться до українців, як вони розрізняють. І хтось там почав, ну, багато людей почало писати, що поляки дуже погано відносяться. Непогано відносяться. Я проживаю в Польщі вже дуже багато років, так як розповідаю в своєму відео постійно, завжди. Ось тому в кожного різні випадки. Ось, ну нічого, повертаємося до свят.
Ось, будуть у нас 2 дні вихідних офіційних, все буде закрито. Перед на святий вечір, всі магазини, все працює до 15 години. Ось, потім все закривається, йдуть всі вечеряти. Ось, ну і потім вже 2 дні вихідних, і на третій день так працюють деякі магазини, ресторани. Ну і, звісно, на свята ресторани працюють, бо це є бізнес, багато туристів приїжджає, тому ресторани мусять відкриті, так як в Польщі по законодавству в неділю все має бути закрито і якби ніби прийнятий закон, аби родини відпочивали, ну, тобто люди відпочивали зі своєю родиною. Але то теж така нісенітниця, тому що ресторани в неділю працюють. Тобто теж люди деякі, які мають сім'ї, працюють в тих ресторанах. Ніби так, як кажуть на польській мові, хандел заборонений. Ну, але при кожних святах тут усе закрито, все, більшість людей відпочиває, тому це є файно, так що не є головне заробіток. Хоча більшість людей, більшість власників стараються проходити повз закону, аби обійти закон, аби бути відкритими. В цей тиждень, от перед святами, неділя буде відкрита, все буде працювати. І в наступний тиждень вже буде все закрито. Але хтось там казав з моїх знайомих, що зараз уже з Нового року будуть люди йдуть і дивляться. Думаю, що я тут такий, я тут бізнес кручу, що цей. Ну нічого, хай дивляться. Ось. І вже з Нового року, з 25-го року буде знову все працювати, бо дуже багато законів міняється. У них кожного року змінюються закони, просто кожного року. І так само ставка кожного року міняється. Друзі, хто ще не знає, я коли приїхав до Польщі, то ставка була, по-моєму, 7 злотих на годину. Представте, скільки років назад була ставка на годину 7 злотих. Це десь, напевно, 3 долари, бо тоді ще курс був дуже малесенький. А зараз ставка на годину 28 злотих. Це найнижча ставка. Тому, от бачите, час летить і все піднімають. Ну і, звісно, до всього можна просто, ну, ставитися нормально, тому що більшість людей думають, що заробітня плата не росте, а ціни ростуть, і люди не задоволені від того всього, тому що нема за що, немає, ну, немає як вирулювати. І більшість сімей, які мають дітей, дуже важко, тому що більшість людей живуть на мінімальні зарплати. Так само в попередньому моєму відео ви можете переглянути, Ви можете переглянути відео, де я розповідаю, що українці заробляють більше. Чому українці заробляють більше? Тому що українці працюють по більше годин, витягують там по 250, по 300 годин. Ну, з наступного року, з 25-го, вже не будуть працювати так багато, хіба що хтось там буде проходити повз закони і тому, ну, будуть, напевно, все рівно, які би закони не прийняли. Так що, друзі, кому буде цікаво, пишіть в коментарях. Дуже багато людей нас дивиться, і так само з Польщі нас дивляться, які розповідають свій досвід. Останній, по-моєму, коментар написала жінка, де вона взагалі не працює і боїться виходити в місто, і в неї чоловік працює. Слава Богу, що він працює, бо є за що жити. Вони живуть у малесенькому містечку. Ось, і так само <clears throat> ще інший якийсь мужик написав, що у нього дуже поганий досвід з Польщею, тому що він десь там попав і йому щось там погано виплачували, його там обманювали і йому не платили. Ну, більшість людей трапляють в ловушку, так сказати, через те, що вони не знають мови і не можуть самі піти самі на себе, тобто, так скажу, працювати, тому що більшість йдуть працювати через посередників. Ось. Так що, в кого є досвід, пишіть, діліться всіма досвідами з Польщі, де працювали, що робили. Дуже цікаво. У нас теж великий і в мене великий досвід є, тому що я приїхав сюди з багато років назад, коли ще було дуже важко влаштуватися на роботу, як то кажуть, по-простому напряму. Більшість людей працювали через посередників, через різноманітних легальних і нелегальних конторів. Тому багато в людей є досвід. Знову ж таки, повернуся стосовно таких коментарів, де люди просто пишуть, що в кожного є різний досвід. У мене, наприклад, я молодий, мені 31 рік, і я молодий, у мене досвід з Польщею з 2014 року, тому різноманітний досвід. Так само Саша розповідав, який в нього був досвід, як він поїхав перший раз до Польщі, працював на заводі, він був задоволений роботою, був задоволений всім. Тому, друзі, так як я вже знову ж таки наголошую, всіх є різний досвід, всіх. А те, що люди пишуть, що хтось там дуже добре заробляє, 5 років назад заробляв 7-8 тисяч, то це все було нелегально і все було, як то кажуть, неофіційно працевлаштовано, так? Але коли ти живеш багато років і цілий час хочеш знаходитися легально, коли тобі вже немає куди повертатися, тому що ти емігрував до іншої країни, і ти мусиш працювати офіційно і мусиш схиляти голову, навіть якщо то є мінімальна зарплата, Так як більшість людей працює, так? Ну бо емігранту важко. Емігранту важко, бо він мусить оплачувати ще за житло, так як, тобто поляку йому краще, бо в нього є своє житло і йому на мінімальну зарплату можна просто легко вижити, так? А мені, наприклад, мінімальна зарплата 4 тисячі, це є дуже замало, тому що потрібно заплатити 1500, потрібно заплатити за хату, ну і різноманітні розходи. І знову ж таки повернемося до коментарів. Люди, не критикуйте, що там ви менше треба платити, менше видавати і так далі, і так далі. Тому що в кожного є свої розрахунки, свої видатки. Ось, не кожен шикує, живе собі так, як живе, і працює заради того, аби міг якось вижити. Ось. Так що, друзі, ось такі то справи. Постарався вам вкластися в коротесеньке відео, розповісти декілька різноманітних таких тем стосовно свят, стосовно роботи, стосовно виплати. Ось. Тому буду радий, якщо ви будете ділитися своїм досвідом, бо я знаю, що мій канал дивляться люди від 40 років. Ну, а від 40 років то вже люди, які вже пройшли багато чого такого, як то кажуть, цікавого. Тому, друзі, ось так от. Буду закінчувати свою розмову, бо вже спішуся додому. Кому буде цікаво, залишайте коментар, не забувайте підписуватись на канал, ну і ставте лайк.